Друзі, доброго дня. Сьогодні розповім, як я вирішив проблему з е, живленням для е, мишки, для ноутбуків, для, для пульта дистанційного керування для телевізорів. Е, бо я вже заморився постійно батарейки десь шукати. Ну там старі, знаєте, перебираєш, перебираєш, постійно перебираєш, колупаєш. І вже сіли, ну вже всі перебрав, це вже сіли. А, ну тут ще нічого ні, тут ще, бачите, я ще в метро купляв. Метро, ще вон, дивіться, один і п'ять вольт. Вон, один і п'ять, вони ще тримаються. Ну це вже не знаю, скільки вони вже. Ми з одного місця в друге вже переставляємо. Скоро вже тут нахилються. Коротше, я вже в ті пульти повставляв. Акумулятори я е, і, і сюди вже вставив акумулятор, бо я вже з мишками, так воно взагалі там, якщо, якщо малі ще в ігри гулять, воно швидко сідає. Е, брав я ці акумулятори на ТЕМУ. На ТЕМУ я вже не пам'ятаю, триста сімдесят п'ять гривень мені акція була, то що я брав там. Ну от бачите, отакі ось, ось, навіть цієї фірми, по-моєму. Оце навіть навіть цієї фірми. Зараз відкриємо. Вон, дивіться, зараз загружається. От. Літіум, по-моєму, це вже фірми. Puxmax, по-моєму, да. Зараз я відкрию коробку. Он п'ятсот, а, п'ятсот сорок шість гривень, йо-моє. Коротше, в мене була скидка, щось це дуже дорого. Я взяв за чотириста гривень, ось десь така упаковка. Я за триста, триста сімдесят п'ять гривень я взяв. Ну там, звісно, було взяти пару речей. Я там ще брав кабель, брав, і ще там якусь таку фігню брав. А оце, дивіться, це така, така коробочка і триста сімдесят п'ять гривень. Ось такий ось акумулятор. Оце ще нові, це я ще не використовував. Вони ще, ну, поки ще там ті батарейки, вже доб'ю ті батарейки, вже поставлю, бачите? Зарядний пристрій вже йде в них. P Max. P G Max, P G Max, Pugimax. Коротше, дивіться, P G Max вісім, вісім штук стоїть, ох, йомаю, так я ще вигідно взяв. А я взяв за триста сімдесят п'ять гривень. Ну, звісно, я брав там із ще деякі речі, може, то з того, що я багато речей брав, то й ТЕМУ мені таку ціну скидку дала. Так, зараз подивимося, дивіться, об'єм. Ну, я брав один і п'ять вольта, якщо я не помиляюся, я такий брав, бо там було один і два. Дивіться, один і п'ять вольта, але ампер часи, бачите, маленькі, тисяча сто ампер часів. А, ну тут там так, тут, тут теж тисяча сто, дивіться, тут теж тисяча сто. Зараз наведу тисячу сто міліампер часов. Ну, слухайте. Коротше, друзі, ну, дійшла вона швидко з ТЕМУ, ще в таких футлярах. І футлярах, футлярах і зарядка. Я зарядку продемонструю. Я заказував вісім штук. Тобто вісім штук мені вийшло. Ось така от коробочка теж, бачите, пуста. Ну, це вже пуста чотири вже. два пішло на пульт і дві на, дві на мишку. Вийшло чотириста гривень, так це мені, ну, триста сімдесят п'ять гривень. Це все мені вийшло з зарядним е, пристроєм. Зараз я зніму сюди батарейки і продемонструю. Я їх заряджав, уже сьогодні заряджав, тому що я знімав відео про цей ноутбук Acer, там є відео, я показував, що в мене є Windows десять, стоїть на такий же самий Inspiron п'ятдесят три п'ятнадцять стоїть Windows десять, а на другому стоїть Linux. Подивитись відео теж інтересно, це також, між прочим.
І батарейки. Батарейки зараз я зніму. І якраз сіли батарейки, акумулятори сіли. Не батарейки, а акумулятори сіли. І зараз я, я покажу вам сам, сам зарядний пристрій. А, ну ось що я що показую зараз вам зарядний. Ось, дивіться, бачите, зарядний пристрій, він йде з одного U S B на чотири штуки сразу заряджає. Коротше, зробили, бачите, як чітко вони придумали цю всю. Зарядка такий U S B вход, такий же самий, по-моєму, як в телефонах, мабуть. Може ні, може да, ну, наверное, мабуть, да. Коротше, друзі, я зараз підключу і покажу, як воно заряджається, ці акумулятори. Так, погнали. Так, ну що я скажу, дивіться, я вставив в пази, тут є спеціальні пази. Ну, як телефонік, чи зарядна. Ви бачите, як придумали ще, що саме головне, саме батарейка така маленька, ёлки-палки, нічого собі. Ну, пальчика обычно три А А, три А А А, то есть, ну, три А. І, да, ампер-часи, бачите, тисяча сто ампер-часов, але, блін, вона ще заряджається. І, кстати, я вам хочу сказати за зарядне устройство, не знаю, поки він не розвалиться, ну, качество вроде бы нічого. Такий тугий провод, ну, нормальна оця фігня. Може, воно розвалиться, ну, я не бачу, ну, все я, зроблено якісно. Давайте зразу підключу. Зараз глянемо. Так, я тут вже ставив кабелюку. Зачем я його ставив? Не знаю. Ноутбук, кстати, скоро у мене вже батарея сяде. Ноутбуці. Дивіться, все, зарядка пішла. Бо в мене ноутбук ще й батарея, батарея вже сідає. Зараз скільки тут процентів. Де тут? А, мишка ж немає. Зараз десять минут осталося. десять минут. Дивіться, зарядка йде. Бачите, мигає, індикатор горить зеленим. Коли зарядка повністю проходить, коли вони повністю заряджені, все, воно він просто загорить зеленим і все, він не мигає. Тобто зарядка вже не потребує. Не знаю, скільки вони продержаться, але десь вже три неділі ця батарейка робила мене на. Я їх, оце як прийшли, я сразу поставив, я навіть не заряджав їх. Я сразу поставив е, на мишку і навіть не заряджав їх. Так що все, друзі, бачите, я вже вставив їх назад. Fuji Max. Прикольно. Кстати, вони, ну, вставляються так тугенько, качество е, провода, все, ну, вроде бы все якісне. Не знаю, Китай Китаєм, все включив, перечеркнув, але працює. Працює, все працює. Так що все, бачите, друзі, все працює. Так що китайці молодці, і ще й такі, нічого, ми теж молодці, ми теж наша країна скоро стане. Дай Бог оцієї цієї фігні уйти, цієї війни. Отака от, дивіться, і ще, ще футляр. Футляр, кстати, теж офігенний. Знаєте, не така пластмаса така поганувата. Е, ну, знаєте, така бідна, що розсипеться, ну, м'яка, а така в корпус твердий, як на рибалку крючки, коротше, раніше були.
Ну, коротше, такий от футляр, чітко поділений, все. Ну, це оце в мене нові. Оце як прийшли ці акумулятори. Так я сразу поставив на пульт і все. Пульт вже, ну пульт я не знаю, він, мабуть, менше, але він вже стоїть, він, він паше. Уже місяць, десь місяць назад. Прийшли вони з ТЕМУ швидко, вони прийшли за дві неділі. Все, на мишці проробила десь, може, дві з половиною неділі, я вже не пам'ятаю. Ну, ну то що на мишці, знаєте, може розход більше, тому що малі беруть, там довбуть її тут мишку, то ігри, то ще якусь штуковину. І, коротше, всі тягають і тягають. Е, бо мишка одна, та поламалась, проводна була, це безпровідна, то проводна поламалась, треба, кстати, купити мишку, подивитися, заказати. А так, якщо триста сімдесят п'ять гривень, це якщо ви заказуєте в зборі з чимось. Ну, якщо одну брати, то там була ціна висока. А так, знаєте, як вона там розводняк, починає рулетку крутити, довбать тобі голову. І починаєш задумати, ти вже, вже не хочеш це купляти, блін, бо що то, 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 я вже не пожалів, я купив там провода, е, я потім покажу там мене, потім я купив переходники для старих телевізорів, ну не можу ще підключити. Коротше, мене там теж, я покажу те, що я ще взяв. Е, так що, друзі, я задоволений. Цими батарейками я задоволений. Вибирайте, купляйте. Качество класне, заряджається класно, все працює. Скільки, ну це невідомо. Будемо дивитися вже по факту. А так постійно купляєш батарейки, купляєш, купляєш, та грошей не хватить на ці всі покупки, блін. А так закинув, та і все. Це як раніше, як було скидки, я в метро взяв десять штук за шістдесят гривень, то все, і забув. Ті вон до сих пор вони вже додихають, ну ще працюють. Так, друзі, я вам продемонстрував таке відео, я думаю, що воно стане в пригоді. Так що всім пока, мирного неба і держіть, і любіть друг друга, і бережіть себе. Все, пока.